Цей стадіон уже давно засумував за великим футболом. Останній раз український гранд приїжджав до Запоріжжя рівно рік тому, хоча таку арену має далеко не кожна команда прем'єр-ліги.
Красная дорожка, пожалуйста. Раздевалки у нас для команд тоже находятся в прекрасном состоянии. Они абсолютно одинаковые, то есть нет привилегий для команды гостей, для команды хозяев. Обзор удобный, окошки эти все открываются. Стадион строился за городские деньги. И еще раз вот цифру повторю, это 120 миллионов гривен. Ничего особенного мы к «Шахтеру» не готовим. Да, никаких скрытых там подводных камней, канав не роем, в обороне не окапываемся. <laughs> Несмотря на то, что мы там в первой лиге даже так получилось, что играем. Поле у нас всегда остается на уровне, и сейчас оно, как мы считаем, одно из лучших в Украине.
А ще у «Металурга» одна з найкращих дитячих футбольних шкіл. Лише за останні кілька років випускники запорізького футболу підсилили найсильніші команди України.
Мы стараемся один-два человека из возраста, чтобы доходили до основного состава. И это позиция совета акционеров.
Секрета никакого нет, просто везде есть хорошие футболисты, просто не везде им доверяют тренера, так как тренера, когда приходят, им дают задачи, они уже боятся ставить молодых футболистов, потому что может ошибиться молодой человек, может играть нестабильно и с опаской. А у нас здесь в Запорожье доверяют молодым футболистам.
Найбільшою проблемою для футбольної школи «Металурга» залишаються багаті українські команди. Щороку вони переманюють найталановитіших неповнолітніх гравців.
У нас просто создаются ситуации, когда скауты топ-клубов начинают обрабатывать родителей, начинают обрабатывать детей.
Бороться, в принципе, невозможно. Бороться только нужно <laughs> создавать условия такие, как в «Шахтере», так как в это. Но это ж, к сожалению.
Останні найцінніші випускники клубної школи тепер грають проти «Металурга», але Тарас Степаненко та Сергій Кривцов, які чартерним рейсом у складі «Шахтаря» прилетіли до Запоріжжя на кубковий матч проти рідної команди, переходили до Донецька за всіма футбольними правилами.
Играем в родном городе, и приятно, и я знаю, что нету уже в продаже билетов, поэтому будет полный стадион.
На стадіоні справді аншлаг, але Степаненко залишається на лаві запасних, а Кривцов взагалі не потрапляє до заявки на матч. А ще у «Шахтаря» вперше з капітанською пов'язкою на поле виходить Ярослав Ракицький.
Это супер быть капитаном «Шахтера».
«Шахтар» розпочинає з атак, але удар Луїса Адріано парирує Руденко, а Дентіньо марнує прекрасний момент після швидкої комбінації. Вперше «Металург» серйозно відповість у середині тайму. Штурко після сольного проходу ударить повз ворота. Останні 5 хвилин першого тайму змушують двічі хапатися за голову запорізьких вболівальників. Після ефектної атаки Жуніор влучає у груди Чижова. Останній бар'єр оборони на лінії воріт. А Пісоцькому, якого на рандеву з голкіпером вивела десятка господарів, не вдасться переграти Андрія П'ятова.
Против Шахтара это, понимаешь, есть один шанс, надо забить, если не забить.
То обов'язково отримаєш гол у власні ворота. Генріх Мхітарян наприкінці поєдинку красивим ударом забиває єдиний м'яч у зустрічі. Попри численні моменти, «Металург» так і не зумів забити бодай раз у ворота Андрія П'ятова. Але своєю грою господарі заслужили від зіркових опонентів лише схвальні відгуки.
Приобретут 2-3 игрока, которые уже поопытнее. Я думаю, команда уже в данный момент уже как бы уровня премьер-лиги.
Я думаю, что заслуживают. Они играют честно, во всяком случае. Играют молодые ребята, показывают хороший футбол. Сегодня играли здорово, не боялись против «Шахтера», показали хорошую игру, были у них хорошие моменты. Поэтому я все-таки болею и верю в то, что они выйдут дальше.
<laughs> Уже рвемся туда, уже соскучились по высшей лиге, по премьер-лиге. Уже хочется хорошего футбола.
Після матчу Кривцов та Степаненко мають кілька хвилин, аби наживо поспілкуватись із рідними, а Даріо Срна стає героєм імпровізованої автограф-сесії. У справу йдуть усі підручні речі – руки, зошити і навіть купюри крупного номіналу. Ось так сильно у Запоріжжі сумують за великим футболом.